Величезний привіт, вітаю вас на каналі акційного блогера Віталік Venturino і запрошую на перегляд акційних а, товарів знижок в магазині АТБ із а, другого по восьме включно а, квітня. Дякую дуже за коментарі, вдячний за ваші вподобайки. А, щоб я не забув, а, ще в цьому відео показати також овочі і фрукти, тому що деякі ціни, бачу, помінялися. Давайте розпочнемо із заморозки. Делюкс крабові палички п'ятсот грамів, зараз по дев'яносто гривень. Заокруглюю копійки до більшого. В акції креветки своя лінія, пакування дев'ятсот грамів, сто дев'яносто гривень. Веладір, Веладіс фарш з лосося п'ятсот грамів, зараз зі знижкою він п'ятдесят сім сімдесят. Також зі знижкою можна придбати сом стейк айсберг за ціною двадцять дев'ять тридцять за сто грамів. Норвен горбуша, філе порції на шкірі, ціна за сто грамів двадцять дев'ять п'ятдесят. Зі знижкою нагетси курячі мініки від Легко триста грамів сімдесят дві гривні. Також зараз поставили Геркулес, мотанка, пельмені три м'яса шістсот грамів за ціною шістдесят три двадцять. Пельмені розумний вибір курячі, пакування вісімсот грамів вісімдесят два тридцять. Дякую, хто писав за оці хінкалі від Валесто сулугуні та зеленю, майже сто чотирнадцять гривень за чотириста грамів. Знову знижки на ковбаски для грилю. Це м'ясо, пакування шістсот грамів зі знижкою зараз. А вже пакування п'ятсот грамів, вибачаюсь, сімдесят шість гривень. Так, чеботурка, четвертина задня куряча по вісім сорок за сто грамів. Гомілка куряча улар сім вісімдесят чотири, також за сто грамів. Та крило улар по вісім сорок. Зараз в акції масло молокія сімдесят три відсотки жиру, сто вісімдесят грамів за акційною ціною сімдесят сім гривень сімдесят копійок. Маргарин своя лінія двісті п'ятдесят грамів двадцять три вісімдесят. І також в акції можна придбати тульчинку сімдесят, ой, вибачаюсь, сорок одна гривня сорок копійок. Булочки а, заморожені триста двадцять грамів, тут а, вісім штук. Равлики з корицею майже вісімдесят три гривні. А в акції заморожені овочі вок своя лінія чотириста грамів та італійська суміш усі по п'ятдесят гривень. Картопля для смажки фрі, тут сімсот п'ятдесят грамів, своя лінія вісімдесят дві гривні. Перевіряємо сьогодні ціну на яйця по п'ять сімдесят дев'ять.
Торгова марка Кит, горбуша, стейк з кибочками двісті грамів за ціною сто тринадцять гривень. Норвен, ікра атлантичних риб з креветкою в соусі. Пакування тут сто шістдесят грамів, якщо я не помиляюсь. Так, сто шістдесят за ціною п'ятдесят гривень тридцять копійок. Зі знижкою сьомга, своя лінія, ціна за сто вісімдесят грамів сто сімдесят гривень. Також можна придбати ось таку нарізку сьомга своя лінія, тут сто грамів, дев'яносто три гривні. Кіт, торгова марка сьомга з кибочками шістдесят грамів за ціною вісімдесят один шістдесят. А зі знижкою зараз ікра нерки солона дев'яносто п'ять грамів в ціні майже двісті гривень. Кіт лосось філе шматочками двісті грамів сто десять гривень. В акції зараз своя лінія м'ясо мідій двісті грамів по ціні п'ятдесят одна гривня. В акції оселедець своя лінія в олії матьє двісті сорок грамів п'ятдесят три гривні. Зі знижкою оселедець з духмяними травами своя лінія сто вісімдесят грамів сорок шість гривень. Крабові палички охолоджені своя лінія п'ятсот грамів вісімдесят сім гривень. Далі швиденько подивимось ковбаску. Своя лінія єврейська сто грамів тридцять п'ять гривень майже. Своя лінія губернаторська, ціна за сто грамів двадцять дев'ять двадцять. Своя лінія австрійська, паличка вагою чотириста грамів сто сімнадцять гривень. Часниковий виріб від «Розумний вибір» чотириста двадцять грамів тридцять дев'ять гривень зараз зі знижкою. Своя лінія шинка екстра вищого сорту двадцять вісім гривень за сто грамів. Зі знижкою ковбаска від Добров, шинка рубана а, першого сорту. Ціна сто сімдесят гривень та шістдесят копійок. Вага п'ятсот грамів. Добров Дрогобицька сто сорок дві гривні за ціною, за вагою триста двадцять грамів. І також зверніть увагу, непогана знижка на Добров українську вищого сорту сорок дві гривні за сто грамів. А знижка сорок відсотків на сосиски своя лінія австрійські за сто грамів шістнадцять сорок. Молочна своя лінія п'ятсот п'ятдесят грамів, це вищого сорту вісімдесят сім гривень зараз. Зі знижкою сир інсалата та сир бринза від Комо сто сімдесят грамів в одну ціну сорок шість гривень.
В акції зараз а, сир а, чедеризований до пасти від Преміалі сто вісімдесят грамів шістдесят дев'ять сорок. Зі знижкою польські сири Маасдам сто п'ятдесят грамів вагою пластинками п'ятдесят вісім п'ятдесят. І також зі знижкою Гауда сир також сто п'ятдесят грамів п'ятдесят вісім п'ятдесят. Хтось в коментарях писав, що не сто п'ятдесят, а сто тридцять п'ять грамів. Будь ласка, уважно дивіться відео. Хоча ми всі можемо помилятися. Тостові безлактозні п'ятдесят вісім гривень. І Гауда також безлактозна п'ятдесят вісім п'ятдесят. В акції від Золотий резерв, вершковий та дружба, акційна ціна шістнадцять п'ятдесят. Так, якщо я не помиляюсь, здається, акції на молоко нічого майже немає. Ось бачу, а, своя лінія молоко два і п'ять жиру, тут вісімсот грамів, по сорок гривень та сорок копійок. Зі знижкою кефір торгової марки Галичина два і п'ять жиру, сорок три гривні зі знижкою майже тридцять відсотків. Сметана просто наше, двадцять відсотків жирності, триста грамів, п'ятдесят один сорок. А зараз в акції ось ця сметана своя лінія, двадцять відсотків жиру, чотириста грамів, п'ятдесят гривень. А зверніть увагу, хто не куштував, спробуйте, вона дійсно дуже смачна. Це не реклама. Зі знижкою сметана Молокія триста грамів, п'ятнадцять відсотків жирності, по ціні тридцять сім гривень. Зі знижкою сметанний продукт двадцять відсотків жиру, чотириста грамів, вісімнадцять сімдесят. Зараз непогані знижки на глазуровані сирочки. Зараз дуже хороша акція на десерти сиркові дольче. Пакування сто сімдесят грамів, будь-які двадцять сім п'ятдесят. Тут багато різних смаків. Зі знижкою цукерки своя лінія двісті грамів з горіхом сто гривень. Розібрали, бачу, пташине молоко, більше купують своя лінія двісті сорок грамів, також за сто гривень. Цукерки вафельні в кокосовій стружці вісімдесят шість гривень, сто п'ятдесят грамів. Делюкс морські скарби двісті п'ятдесят грамів, сто сорок п'ять гривень. Зі знижкою зараз усі жувальні цукерки Ямі-Гамі від Рошен по дев'ятнадцять тридцять.
В акції халва соняшникова ванільна своя лінія триста грамів тридцять два сорок. Зараз хороша знижка на казинаки сто п'ятдесят грамів двадцять вісім сорок. Зі знижкою зараз цукерки своя лінія Ромашка. Ціна за сто грамів тринадцять гривень шістдесят копійок. Печиво від Деліція Прованс зі знижкою двадцять сім гривень. І за такою ж зі знижкою двадцять сім гривень можна придбати печиво від Деліція Джулія. Печиво своя лінія Моя пані двадцять одна гривня сто сімдесят грамів. двадцять одна гривня печиво день у день сто вісімдесят грамів. Шоколад від Рошен Лакмі сто грамів зараз по сорок гривень, знижка сорок відсотків. Зараз хороша ціна на барні для дітей тістечка по п'ятдесят гривень. Вафлі від Рошен сто сорок грамів, три смаки в асортименті по двадцять сім сорок. Не забудьте, що зараз дуже хороша знижка на макарони Делюкс, це тверді а, сорта пшениці, пакування п'ятсот грамів. Також зверніть увагу, не чотириста, а п'ятсот грамів, і можна придбати будь-які за тридцять вісім гривень. Тут є витки, є спіральки, бантики, вермішель, пір'я, а мені подобаються гребінці. Також зі знижкою локшина Делюкс п'ятсот грамів за ціною сорок сім гривень. Хочу сказати, це найнижча ціна на листи для лазаньї в магазині АТБ. Також із твердих сортів пшениці Делюкс п'ятсот грамів за шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. Не забувайте, що також спагетті Делюкс можна придбати зі знижкою за тридцять вісім гривень п'ятсот грамів. Швиденько ціни на олії «Щедрий дар» за ціною сімдесят чотири п'ятдесят. «Щедрий дар» вітамінізована шістдесят чотири вісімдесят. Олія «Своя лінія», тут дев'ятсот мілілітрів, шістдесят вісім гривень та шістдесят копійок. Також в акції олія «Майола» за ціною шістдесят чотири дев'яносто. «Щедрий дар», пакування три літри, майже двісті п'ятдесят дев'ять гривень. І можна придбати ось таку олейну, пресова рафінована, літр вісімсот за сто п'ятдесят шість гривень. Олейна вагою три літри двісті п'ятдесят гривень, ціна зі знижкою. Що в магазині АТБ по майонезу? Торчин європейський триста грамів тридцять дев'ять п'ятдесят. Зі знижкою «Щедро» майонез Провансаль п'ятсот п'ятдесят грамів за ціною шістдесят чотири сорок.
Своя лінія майонезний соус легкий триста грамів за ціною двадцять чотири сорок. Подушка майонез розумний вибір триста п'ятдесят грамів, акційна ціна двадцять п'ять п'ятдесят. А ще можна придбати ось таку подушку майонезного соусу розумний вибір, також триста п'ятдесят грамів за ціною сімнадцять гривень та сорок копійок. Майонез своя лінія Провансаль триста грамів, акційна ціна тридцять три гривні. Розумний вибір, приправа універсальна з ароматом курки вісімдесят грамів дванадцять гривень. Таку ж саму ціну овочева вісімдесят грамів. Приправка. Приправа мексиканська двадцять п'ять грамів по двадцять гривень. Та зі знижкою американська також двадцять гривень. Приправа для крилиць та для нагетсів сто двадцять грамів двадцять шість гривень. Зверніть увагу, хороша знижка. Зараз в акції тушкована свинина п'ятсот двадцять п'ять грамів, родинний смак, за ціною вісімдесят гривень та п'ятдесят копійок. сто десять гривень майже яловичина своя лінія у власному соку і свинина своя лінія дев'яносто сім гривень. Торгова марка «Море», сардина двісті тридцять грамів по сорок вісім сімдесят. Кілька в томатному соусі двадцять вісім тридцять. Не забудьте за кетчуп від Щедро, також на нього хороша знижка, двісті п'ятдесят грамів, є лагідний, є шашличний по двадцять гривень. Зараз зі знижкою можна придбати томатну пасту «Своя лінія», тут пакування двісті п'ятдесят грамів, акційна ціна двадцять дев'ять гривень сорок копійок. Кукурудза від Deluxe сорок чотири гривні. Кукурудза Greenhouse тридцять сім гривень. На жаль, на горошок ніякої акції нема. Чай «Розумний вибір», дрібний, сто вісімдесят грамів, сорок п'ять гривень. Бачу, що купують ось цю мінутку польську. Це чай чорний пакетований, сто пакетів за сорок дев'ять двадцять. Зі знижкою зараз поставили чай Ліптон, пакування двадцять пакетів, тридцять чотири гривні акційна ціна. Чай Грейс з ароматом бергамоту чорний та альпійський букет двадцять сім пакетів за акційною ціною тридцять вісім гривень сімдесят копійок. В акції чай Хейлис зелений сто грамів п'ятдесят дві гривні і зі знижкою можна придбати чорний Хейліс сто грамів сімдесят одна гривня. Нескафе Класік двісті п'ятдесят грамів, акційна ціна двісті дев'ять гривень. Зверніть увагу, будь ласка. На німецькій мові Хіммель, не знаю, чи правильно я вимовляю, п'ятсот грамів кава, ось така арабіка, сто сімнадцять гривень. І ось така двісті п'ятдесят грамів, сто двадцять дві гривні.
Зі знижкою зараз цикорій, своя лінія по сорок чотири, по сорок три гривні. Кава Амбасадор Стронг двісті грамів двісті двадцять три гривні. Ходіть, подивимось на овочі та фрукти. Лимони. Ціна вісімдесят три гривні. Так, банани сімдесят шість подорожчали. Помело по сімдесят гривень майже, заокруглюю копійки до більшого. Мандарини Мандор по сімдесят гривень. Авокадо по двадцять три гривні за сто грамів. Ось такі по двадцять п'ять гривень. Так, не бачу ціну на грейпфрути. З тої сторони подивимось ціну на грейпфрути. Ківі за сто грамів чотирнадцять п'ятдесят. Яблука по сорок сім гривень. сорок шість гривень яблуко Golden. Яблуко українське тридцять сім гривень. Томати тепличні по дев'яносто п'ять гривень за кілограм. Імбир по двадцять гривень за сто грамів. Огірки по одинадцять п'ятдесят, ось ці попирчасті одинадцять п'ятдесят. І оці гладоньки, як я говорю, по дванадцять гривень. Капуста сорок п'ять, як була, так і залишилася. Корінь селери шістдесят п'ять гривень. Редиска кілограм шістдесят шість гривень. А редька дайкон сімдесят п'ять. Часник по шістнадцять п'ятдесят. Перець солодкий по двісті тридцять гривень за кілограм. Томати коктейльні по дванадцять, майже по тринадцять гривень. Яблуко Red Chief п'ятдесят чотири. Red Prince п'ятдесят шість. Бачу на ціну на грейпфрути по вісімдесят гривень за кілограм. сорок дві гривні апельсини, трішки дешевше. Мандарини Муркот по шістдесят гривень. Давайте подивимось ціну на картоплю. А, так, фасована тридцять сім, звичайна картопля двадцять дев'ять гривень, картопля рання по тридцять п'ять гривень, морква мита сорок дві гривні, морква звичайна тридцять чотири гривні. Буряк в АТБ сьогодні двадцять чотири гривні і цибуля залишається по тринадцять вісімдесят. Шампіньйончики по тринадцять гривень за сто грамів. Економних покупок. Зустрінемось з вами вже в наступному відео.